Друзі, всім привіт! Зазнімлю відео. Є багато хороших новин, так і поганих. Ну, почнемо з поганих, так що. Бачите, самця якобіна нема. Він просто. Він здох. Я не знаю, чого мене не було в селі, я був в Тернополі. Я просто приїжджаю, а він вже. Ну, його нема. Лежить просто. І не був ні хворий, там, чи якийсь каліка, ще щось. Нічого, просто один день перестав їсти, ну я на другий день вже здох. Це таке. Ну, нічого, самицю я продам, тому що мені якобіни це гарні голуби, але їх треба тримати закриті. А так як у мене ходять на дворі, мені таке не підходить. Також не забувайте, що я в продажі ось ці павліни маю три. Я маю четверо павлінів, то оця. Маю пару білих. І маю самицю білу, вона одна, ну і друга самиця, дві самиці. І. Ні, три самиці і самець. В продажі ось. Це, бачите, оця. Че самець. Ось це самиця, скажу, що дутиші всі на яйця. Так, це хороші новини. Перервало відео. 13 жовтня має бути виставка, маю купити самця для статної небесної і маю купити чеську самицю синю. Це саме тут у мене, бачите, там яйце. Це тут ще знеслося. А там не дуже тут і там дутишка спарувалися з лісяком і знесли. Ну це таке. Їх перепарую, так не будуть. Цього року вже молоді, не знаю. Зараз вам покажу, що тут у мене в яйцях сидить. Тут є самець. Я хочу їх загляну там. Ні, бачите, ось сидить. Не хочу заганяти, хай сидить. Ну ладно, вже сам втік. Мені не докину, ну і добре, не буду їх зачіпав. Ось. Зараз покажу всіх на дворі. Ось це всі мої голуби поки що. Всі голуби так само зараз гуляють там в саду. О. Бачите? Ой, бачите, от це молодий літає, ходить собі по садку. Оце, бачите, крими вон. Це називається. Опа, бачите? Що кіт робить. Ну і голуби вон собі посідали, вон, бачите. Так, зараз покажу вам чеського самця. Бачите, так всі голуби собі вільно ходять. Оці пару би продав. А як ніхто не возьме, то я собі їх лишу. Це самець, я його тут закрив, він мені розпаровує кримів. А крими вже спарували собі гарно. І хай ходить. Та його закрив, куплю для самиці, тільки вересень хай пройде ті слабості. Щоб я не купив якусь самицю слабу. Щоб були всі здорові, отак. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Давайте, нам ще лишилось 3 підписника і у нас буде 100. Всім дякую, хто підписується, ставте лайки, пишіть коментарі і всім пока.